Що ворога перемогти, треба бути морально вищим від нього. Ми ведемо війну, в якій себе захищаємо і маємо на це всі можливі права, абсолютно. І дуже важливо є саме цю ненависть чи злобу, яка була, перетворити, трансформувати в мужність, хоробрість. Бо інакше ми не будемо мати сили себе захистити. Абсолютно. І в кінці євангельського уривку є дуже виразно наголошено: будьте милосердні, як Отець ваш Небесний є милосердний. Так, ми будь-якій людині рано чи пізно можемо розчаруватися. Є таке чи ні? Розчаровувалися колись в комусь? А це означає, що не треба зачаровуватися, бо це є людина. Зрештою, також святі мали свої немочі. Ну і ми також є немічні та грішні. І Бог ніколи не втомлюється нам прощати. Головне, що ми не втомлювалися шукати Його милосердя. Але хто ми є тоді такі, що ми не прощали? Бо якщо ми не прощаємо, то ми себе не ставимо навіть на рівні Бога вище від Нього. Бо дивіться, скільки тут людей приступає до сповіді, ну і Бог прощає, правда? А людина каже, ні, та я не прощу, бо то в мене рейтинг вищий, рівень не той, та людина молодша, вони мене образили, вони мають просити прощення. Ну і йдемо в глухий кут. Зрештою, ми б також не хотіли, щоб нам не прощали чи нас ненавиділи. Ми би хотіли змінити світ та всіх, хто є на цьому світі, щоправда, не завжди знаємо, як це зробити, чи що для цього робити. І не є найважливішим те, що маємо робити, а те, ким маємо бути.